Жолуді, які восени комунальники зібрали в ірпінських парках та лісах, повернулися на рідну землю. Сьогодні майбутніх велетнів висадили у місцевому парку «Дубки».
Так про це мріяла, щоб посадити саме дуби. Це ж, знаєте, це не тільки символ, це ж взагалі Україна, це ж дубова країна. А це незламні, це взагалі, це такий генотип.
До акції долучилися представники різних міжнародних організацій – студенти, митці, журналісти. Жолуді вони отримали ще восени. Тоді під час форуму в Києві управління благоустрою міста роздало незламні жолуді усім охочим.
Вони зупинили ворога так же, як і воїни, так же, як і ірпінці тут на поступах до Києва. І вони постраждали, дуже багато зелених насаджень було знищено, понад 2000 в Ірпіні. Але дуби, навіть пошкоджені, вони вистояли і надали потомство, надали таких маленьких жолудят. І ось ми зігріли їх теплом своєї душі і виростили на підвіконнях, на балконах.
До висадки долучилися і матері загиблих добровольців з Ірпеня. Вони посадили дуби у пам'ять про своїх загиблих синів – Сергія Смірнова, Назарія Драшполя та Ігоря Сухих.
Посадимо цей дубок на згадку, щоб діти, внуки приходили. Будемо приходити, поливати. Ми часто в цьому парку буваємо. Тепер будемо ще частіше.
Мій син народився в Ірпіні. І батько його, ну, у нас в шостому поколінні вже син ірпінчанин. Ну, я рада, що <laughs> змогла посадити цей дуб. Будемо доглядати за ним.
Ми так стояли в сторінці і думали, як би було б гарно зробити алею в честь наших хлопців. І тут нам просто запропонували це. Щиро дякуємо, що ми могли посадити у цього дубочка в честь мого синочка. Це була така моя мрія, мабуть, і не здійсненна, бо я навіть не знала, чи можна так прийти і посадити того дубочка.
Ідею створення алеї підтримали й в управлінні благоустрою.
Мені дуже подобається ця ідея. Ми говорили про це. На жаль, ще, знаєте, має бути якось систематизовано це все, проговорено. І якщо про це говорять матері, ми не можемо не скористатися цією можливістю. І я думаю, що обов'язково буде втілено і реалізовано цей проєкт в життя.
А поки ірпінські велетні пустили коріння не тільки у парку «Дубки», а й на Полтавщині, Харківщині, у Бессарабії та навіть в Канаді.